Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбалась ось така банка. Блін, вона реально така трохи великувата, 750 мл, можемо побачити об'єм. Це така поліроль для панелі приладів торгової марки K2. Ось її артикул K2 418, поліроль для панелі приладів аерозольного типу. Є інструкція на українській, що це високоефективна захисна піна для швидкого та простого відновлення внутрішніх пластикових компонентів. Відновлює оригінальне матове покриття та покращує текстуру. Вміщує антистатичні додатки для захисту від пилу, тобто не буде пилюка приліпати так на панель. Залишає в автомобілі приємний запах. Інструкція: перед використанням струсити балон, нанести піну безпосередньо на поверхню, рівномірно розподілити та витерти тканиною. Використовувати будемо ось таку чисту мікрофібру. І зараз буду показувати, на якому автомобілі будемо використовувати. Використовувати її будемо на автомобілі Mercedes-Benz V140 93-го року з об'ємом двигуна 3,5 літра дизель. І так, переміщаємось в салон і будемо зараз наносити. Зараз спробую зафіксувати камеру в один момент. Також показую, яке маємо кермо, панель. І зараз побачимо, як буде наш результат, просто миттєво змінюється. Струшуємо наш балон, відчиняємо його та розпилюємо. О, така бачимо, піна падає. Ось вона зразу шкварчить і відновлює наш салончик. Дамо їй трішки попрацювати. Зараз перейду на ту сторону. Також маємо пластикові ось тут такі є царапини, то надіюсь, що йому допоможе. Також у нас є ось така карта дверей, на яку це все діло теж можна нанести, лишнім не буде. Сюди не наношу, бо це шкіра, відповідно, для шкіри використовується інший засіб.
Беремо нашу мікрофібру і поліруємо. Все витираємо, поліруємо. Зразу в автомобілі такий приємний запах з'явився. Така свіжість. Тобто він і заодно і очищує нашу панель, полірує і відновлює блиск. Ось дивіться, як зразу блистить. А ще витру. Ось тут ще. Бачите, який зразу результат. Було вже вигорівше, а стало таке живеньке, гарненьке. Дерево так зразу відновилося. Ну, засіб цікавий. Тобто воно не так, як якийсь там аерозоль, що таке, що воно геть чисто там силікон, от, а от воно таке і воно ніякої жирності тут немає, воно абсолютно суха після використання, після витирання. Тому мені подобається. Зараз я витру далі і покажу вже результат далі. Загалом панель блистить. Ще раз хочу повторитися, що вона не має ніякого там жирної складової. Тобто наніс, витер, працює як очисник, бо мікрофібра стає така грязнувата, також карта. Подобається те, що немає таких там розводів по вставках декоративних. Добре так витирає пластик. Навіть якщо попадає на скло, просто витер і немає ніякого, скажімо так, жирного, скажімо так, потьоку. Пластмасу також вона добре, гарно миє. Тому поліролька класна. І причому її треба небагато, тому її вистачить для автомобіля на дуже довго. Тому можна використовувати і на інші елементи, і на дверні карти. Тому засіб мені реально прикольно сподобався. Буду їм користуватися надалі. Плюс така банка цієї піни така тяжка, що я думаю, що її вистачить на дуже тривалий час. Плюс немає там якогось такого різкого і тому подібного запаху, просто приємна в автомобілі появляється свіжість. І панель така зразу стає така блискуча, як із заводу. Тому дякую Exist та всім успіхів.